Доброго вечора. Ми з України. Я вітаю всіх зі святом. І ця розпаковочка буде дуже цікавою, тому що вона дуже велика, вибачаюсь, фіксую камеру. Ось така коробочка в нас, да? Я не знаю, чи сподобаються мені там ще матеріали, чи ні. Одразу покажу, що я замовляла на Limonade UA товари краси та здоров'я. Я хотіла сказати їм велике дякую, того що вони довго чекали мою оплату, морочили зі мною голову. То обслуговування на вищому рівні. Щиро вам дякую. Буду замовляти ще. І тільки до вас, бо дійсно там асортимент дуже великий, в общем. Зараз подивимось, як запаковано. Вот. Бо я звертаю увагу, бо до мене далеко їде. Іноді я попереджаю, от я не пам'ятаю, чи попереджала я цього разу, щоб мені добре запакували. От. Це розпакували на митниці, в общем, бо перевіряють. Вони зняли захисну цю плівочку. От. Ну, сюди не добралися. Я розумію, що це нормально, що перевіряють на таможні, що їде. А може, наркотики, да? От. То я передаю Людмилі, менеджеру, велике дякую, що вона так довго зі мною морочила голову, бо в мене були проблеми з оплатою там в гривні, і мені пішли, що мені дуже допомагали. Молодці, морочили зі мною голову, велике вам дякую. Дивимося, що далі. Вау! Люблю я це діло, Боже! Яка краса! Так, що там виглядає таке саме перше? Я не знаю, ця розпаковка буде. Я буду робити по півгодинки. Скільки зараз я встигну, <coughs> то я покажу. Так, я замовила. Яка краса, новий штампик Коді. Тому що я буду одразу показувати. Боже, ну гляньте, ну це взагалі, ну Коді теж красавці. Я можу одразу показувати, що в мене... Я не готувалася.
Буду одразу показувати. До речі, тут буде красочка, я пам'ятаю, для стемпінга. І я зараз, у нас же свято, то ми його відсвяткуємо. Я буду розпаковувати, я буду показувати, я буду зрівнювати. Коротше, суть в чому. Колись я брала ще за 50 гривень отакий штампік невідомого, китайський якийсь. Ну, я ним не працюю, це він валяється в мене. Теж прозорий, ніфіга він нічого не відбивав. До речі, класно чистить плівкою, не протирати його, щоб він не порвався, як оце в мене, а скотчем прибирати. Ну, це я покажу, коли тут лаки буду я їх тестувати для стемпінга. Суть в тому, що я замовила новий, того, що я мучилась. Ну, стемпінг рідко, але лаки у мене ось такі були три. До речі, класно працюють, і їм там років-років, і все класно. Звичайні лаки, але для стемпінгу. Ось така фірмочка, я рекомендую ці. А ті, що до мене приїхали, прилетіли, ті ми будемо тестувати. Так от, коли я з оцим штампиком я не змогла впоратися, і я працювала оцим з набору. Ну, це щось страшне, дівчатки, це дуже важко, але він працюючий, можна ним навчитися працювати. То зроблю відео стемпінг з новими лаками. Зараз ми все побачимо. Поїхали далі. Будемо красні коробочки відкривати, щось випадає. Ага. Ага, трошки випадає, трошки випадає. Гарні такі коробочки. Я червоне все люблю. Боже, що це? Навіть. Так, коді олівець, воску для декору. Ага, мабуть, це я хотіла, що камінці, коли викладаю, це обручечки стала робити. Тільки я не зрозуміла, восковий, що його треба затачувати, чи що? Ну, мабуть, треба. Так, буду все восковий. Я замовила там іще щось із воску, виходить. Ну, логічно. Логічно, що восковий з воску. Лампочку сюди Ну, щось там липне. Але я думаю, що його треба заточити і точилкою, якої в мене немає. Коротше, потім буду робити стразики, я посиджу це, щоб не забирати час. Поїхали далі. Я все буду оставляти на столі і буду робити якісь з цими матеріалами короткі обзорчики. Я буду робити зараз на півгодинки і потім перерву, щоб це не були довгі такі відео.
Ага, так, приїхала втірка жемчужина. В мене була така, але біла, а тут трошки голуба. Також зроблю. Також зроблю на тіпси, і ті зроблю, і цю зроблю. Це все буде, буду отак викладати. Зараз розпаковка, а потім відео одне за одним і буду підписувати, стемпінг, там, втірка і так далі. Що це у нас? Молекула Юки. Я взагалі-то всі блискітки дуже люблю. Покажу, які в мене є. Ну, це на любителя. Я люблю дизайн, то я й замовляю. Що це я таке замовила? Боже, щось таке цікаве, я взагалі не пам'ятаю. Це от кого? От Коді. Пігмент. Ага, я заказала рідкі пігменти. Це все будемо, дівчатка, робити. Наступні відео, дивіться. Так, тут його треба теж розпаковувати. Це все буде за кадром. В мене втірка, пігменти я зроблю в одному ролику. Угу. Погнали далі. Що це, бля... Ой, вибачаюся. Для страз силиконова. Да, бо я штовхнулася з такою проблемою, що береш ту кісточкою, викладаєш ці камінці, то я замовила восковий, я замовила цей, протестуємо, що краще. Щось я не знаю. Мені прямо аж цікаво. <clears throat> Так. Я йду прямо зараз, тому що в мене прям горить, як же ж воно візьме чи ні. Ну, так, і зазвичай же ми коли беремо, да, ми ж беремо, так, раз. <gasps> Бере! Капець! Дивіться, це ж надо така краса. Силиконове. Ось камінчик, да, наприклад, камінчик. Це така манюсінька піндюрочка, а на фото там така велика. Чик, і він тут. І потім я не знаю, як він він на липкий шар стане. Боже, якщо це спасіння моє, то я буду дуже щаслива. От як мало для щастя потрібно, да? Я навіть так, знаєте, сразу думаю, боже, що це за піпетка якась. А воно супер. І обов'язково камінці поклеїмо. Це все буде втирка, втірка рідка. Це що в нас тут таке? Повдер. Господи, я вже не пам'ятаю. Я ж поза... Так, повдер. Ну, мабуть, це рідка втірка. Да. А це що тоді?
А це пігмент. Якийсь пігмент. Дівчатки, це все буде наступне відео. Зараз просто я розкриваю і показую, що я замовила. Наступне відео. Так, також я таке не бачила. Це також у нас рідка втірка золото. В общем, наступне відео дизайни будемо робити. О, моя любов приїхала. Зараз покажу мою любов. Оце, дивіться, дівчата, Кутю Колор. Але не вся фірма моя любов. Оцей номер 120. Це просто екстаз. Його треба було так і назвати екстаз. А це білий. Зараз я вам покажу різницю. Я не завжди так виходить, що можна на одному сайті накидати, що мені в лімонаді понравилось, різні фірми, асортимент, що треба вибрав. То з цієї фірми, то з другої. Ну, але я вам скажу, що не всім це подобається. Це мій екстаз, а може комусь таке і клієнтам хтось обирає. В общем, він не просто білий, він і синє-білий, такий аж синій. От зараз я відкрию, наприклад, ДНК. До речі, буває так, що обирають і ДНК на френч. Але я казала, що найкраще все то фарба. Зараз на камеру. Ви бачите різничку, ні? Я не знаю, передає камера чи ні. Вот. То ДНК, він такий жовтить, а цей прямо синій. Просто він біліше білого. А той трошки, в общем, ви зрозуміли, да? От, то я цей Кутю Колор нарешті дочекалася. А взагалі-то гель-лаки на торцях трошки затираються. І я коли обзорчик робила по гелям, то для френча моя любов, але то в мене два прайса, преміум матеріали і звичайні, то це в звичайні, а преміум класа моя любов Катрін. Катрін, біла красочка, от, яка не злущується. Але це повинен бути інший прайс, тому що ціна закупочна геть різна. Так, за Кутю Колор я ховаю, вже нічого обзори робити, я вам вже показала все. Суду все ясно, як то кажуть. За це ми проїхали. І їдемо далі. Що в нас тут таке? PNB.
Рідка втірка. Ще одна. Я не знаю, що це таке. Я бачила колись. Так, то... А, у нас тут ще не пуста коробочка. Ага, далі у нас що? Це у нас моє любиме молекула йде Юкі. Тоже втирка, срібло. Угу. Іде в дизайни. Так. А чого я так мало замовила фрез? Може, там десь іще будуть. До речі, коробочку треба підклеїти, да сюди дизайни скинуть. Ось іще одна косметичний пігмент. Косметичний пігмент. Може, це косметичний пігмент Duo Коді. Все будемо відкривати, дивіться. Наступний обзорчик я роблю по втіркам, по новим. Може і старі захватю ті, що є. Але просто тут проще те, що я замовила. Те, що я замовила в лімонаді, то проще, мабуть, тільки так. Ну, там же я замовляю, це я завжди замовляю фольгу, бо вона у мене йде. Дизайни з фольгою ульотно робляться. От. Ну, не знаю, показувати їх чи ні. Це, мабуть, всі вміють. Коротше, пишіть в коментарях, чи хочете ви окреме відео з фольгою. Угу. Так, я її теж прибираю. Вона є. Далі поїхали. А камінці, чого я червоні замовила? Вроді я не червоні замовляла. А ну-ка у мене. До речі, ось так у мене. Ні, я хотіла. У мене червоні є. Треба мені, мабуть, або щось я плутаю, коротше. У мене ось червоні є. Або я забула, що вони в мене були червоні в палітрі. Взагалі, я хочу ще опали замовляти. Ну, окей, то не проблема, бо в мене їх трошечки тут осталося, то вже ні о чому, як то кажуть. Ні про що. Все, каміння, як каміння, що його показувати, це ми... Зараз я підгляну ось так. Нормально. Плюс-мінус норм. Угу. Мені здається, так. Щось оця одна, я не зрозуміла. Оце я взяла на пробу цю фрезочку. Я думала, що діаметр буде більше. Я так дивлюся. Це циліндр. А написано 2,3 8, дроб 8. Щось я думала, що він буде більший, він мені мілкуватий, то я просто його навіть не відкриваю, щоб це я на пробу хотіла. Хочу більше, я замовлю. Я зайду до них на сайт і замовлю циліндр тільки більший. Угу. І це, мені здається, що я полум'я набивала. Блін, мені 10 штук треба було.
Бачу тільки одну, на жаль. Я ще просила накладну. А, от друга, може десь іще є от друга фреза. Тут 2 і 1 полум'я. Це таке, як я зараз працюю, але вони от різних фірм. Оце мені більше подобається. Коротше, я зараз подивлюся, якщо що, я просила накладну, щоб вони мені кинули. А взагалі-то у мене в кошику там залишилось. Ага, є фрезочки. Ось вони, просто то, видно, випали. Да, бо я аж розстроїлась, думаю, що це, вроді я ж замовляла. Так, діаметр 2,1. Я зараз працюю на 2,1. Зараз я вам покажу їх. Ці не буду відкривати. От у мене вже старенька, вона вже така забита, я вже все, їх викидати буду. Раз на місяць я міняю фрези. От. Ну, вона трошки тоньше, хоча це я точно знаю, що 2,1. Тут залежить від фірми. Зроблю по фрезам тоді обзор і скажу, яка мені більше сподобалась. Оце Staleks. Угу. А це фреза, я не знаю, від якої фірми. Просто 2,1, от бачите. Коротше, Staleks виглядає краще. Я бачу, що тут, ну, він, ну, не такий, я не знаю, як грітись, да? Так, а ну скільки ж я Сталікса замовила? Нічого, воно все піде, просто Сталікс довше працював би. Я таких повинна була 10 замовляти. Зараз я сюди висиплю, а потім буду складати і роздивлятися. Там все видно, я сподіваюся вам. Це все йдуть оцієї я замовила, але я ж кажу, що, ну, я зроблю по фрезам, тоді я зараз складаю, це я просто передивляюся і розкладаю. Я зроблю обзорчик, як що. Ну, я думаю, що однозначно від Staleks буде, це я так складаю їх, щоб уже від Staleks буде краще. Зараз я коробочку приберу, щоб було видно краще і щоб на столі було. Що я ще замовила? Я замовила ще шарик. Ну, я все по 10 замовляю, щоб зручно було, я роблю 5-5, 5 пакетів, ну, 5 інструментів. Да, це жовтий шар, це діаметр, мабуть, троєчка. Тут написано 4,2, але я не розумію, в різних фірмах воно виглядає по-різному. Тут написано 4. Ну, виглядає він як на 3,5, ну, наприклад, щоб ви розуміли, ну, ось п'ятерочка, це 5, але другої фірми, де показують. Це 5, а то 4. Ну, виглядає як на 3,5. Окей, мені то не проблема, я і таким можу працювати, і таким. Все, значить, як вони, чи класні, чи ні, бо я на цьому сайті не замовляла. Якось я то на одному, то на другому, то на третьому.
От. Але я ж кажу, що мені дуже сподобалось обслуговування, що я сподіваюся, що я залишусь з лимонадом. Окей. О, це видно, я одну от Staleks, а чого я її одну фіга? Я б це краще Staleks 10 було. Ну, замовлю наступного разу. Я що нам заважає? Да? Значить, фрезочки піде віддільне відео. Зараз я викладаю ці коробочки. Так, я встигаю там в півгодинки, вже 18 хвилин. А вони ще там фрези. Трошки воно розкидане. Опаця. Так. Головне, щоб нічого не випало і не розлилося. Так, накладну мені поклали. Зараз я продовжую. Ого, ціла ця. Продивилася. Камінці розсипалися. Алло, лимонад, камінці розсипались, дівчатка. По тому, по всій коробці. Там, значить, не всі в этому. Накладну я продивлюсь за кадром. Ага, пишуть мені тут, наприклад, тут уже Staleks, фреза 10 штук. Але по факту Staleks ось написано. А тут не написано, що це Staleks. Ось я буду їм писати. Ось це тут не написано, що це Staleks, і вона мені, зараз я відкрию, ну, не подобається. Тобто в накладній я ще здивувалася, що я не Staleks замовила. А що це за бренд? Nails of Day. Манікюрна серія. Окей, от відкриваємо. Як я ще перевіряю? Так, я відчуваю, як вона чіпляє. Тоді треба Ну, я не розумію, що тут написано Staleks, а там не написано. Чому так, я зроблю запитаннячко. І вони дуже відрізняються. Вони дуже-дуже відрізняються по формі. Це не одна й та сама фреза. Я подивлюсь, яка буде краще. Ні, ця краще чіпляє, чим ця. Я так і думала. То оце Staleks, і він краще. То я їм напишу і спитаю, чому ж так. Окей. Трошки аж мені сумно стало, тому що в накладній написано Staleks, а тут нічого не написано мені. Ладно. Так, то будемо попереджати. От тут теж в нас, наприклад, Staleks, фреза Staleks, фреза алмазна почка, закруглена синя, польська. І тут написано в описі Staleks. Це мені поклали, я так гадаю, не Staleks. Я буду зараз питати.
А вот. Почка манюсінька, це підчищаємо. Нею, коротше, як фрезами, що роблю, це потім відкладаємо. Дуже неприємно, що мені так поклали. То, що фреза, вона не дешева, 76. Фреза полум'я 2 і 1. Нічого я не розумію. Зараз буду розбиратися за кадром, коротше, дівчатки, щось з накладною. Я тому і просила дати мені накладну. Поїхали далі. Бо в мене часу, я ж сказала, на півгодинки обзор роблю розпаковку, а потім то все роблю окремо. Але я буду з ними зараз списуватися. Це пластина для стемпінгу, я заказала нові, то я їх буду на тіпсу наносити, якраз перевірю новий штампик і скажу, подобається мені чи ні. Де наш штампінг? От він штампик. Сюди. Тепер обзорчик по. Так, ось наш стемпінг. Стемпінг, стемпінг. Я взяла, показувала свої кольори. Так, то я складаю стемпінг. Я поки що їх не показую, бо я покажу відео, де я його наносю. Оцей діамант я дуже всім рекомендую, молекула, якщо це він зараз. Ні, це трошки не він. Але, ну, можна малювати. Це рожеве срібло, фольга. Не такий колір, як у мене був, але сносний. Ну, для дизайну трошки може. Має місце бути, він недорогий. Коротше, можете взяти молекула. Я такий шукала золото і срібло, коротше, на сайті не знайшла. 508. Ну, відрізняється від того, що в мене був. Може, він то вже старий. Окей, до цього повертатися не буду, бо з цим все понятно. Рекомендую тільки, хто знайде. Зараз покажу вам. Вже золота баночки нема, у мене срібло таке вже заюзане. 501, воно там копійки стоїть, а виглядає як дорога краска з того. Акцент є Люксіо фірма. І там є дуже дорога краска, якою малюють сріблою. Коротше, ось вам за там якісь 100 гривень, а красочка та в 100 разів більше. От молекула. Оце такий я рожевий взяла. Поїхали далі. Що в нас тут? Nail for the Day. Я казала, що замовила нову марку. Буду зараз робити окремо відео, буду наносити цей бренд. Багато в мене цих кольорів. Мабуть, в тих коробках все це воно.
І я буду робити обзорчик. Це сага також для стемпінгу. Це в нас молекула стемпінг. Я буду стемпінг окремо, ви поняли, да? Стемпінг, стемпінг. Так, все стемпінг, все ми побачимо на стемпінгу. Так, тут 4 кольори, поїхали далі. За бренд вам скажу, за цей Nail for the Day, ось це все вони. От. Даже не знаю, що наступне відео робити, все цікаво. Я замовила їх, бо написано, що він наноситься в один шар. Тому я вимикаюсь, підготую палітрочку і, мабуть, перше це лаки, це лаки, це лаки. Це все нові. Дівчатка, привіт, хто мої любі, постійні, хто до мене приходять, моделі мої любимі. Вам вибір. Коротше, у мене ось три коробки, три, три. Так, 3 5, получается, 3 5, 15, значить 45, 46, 47, 48, 49 кольорів. Чекайте моє наступне відео. З вами була Ірина. До зустрічі! Я не прощаюся.